Друзяки, всім привіт! З вами Nilena Sans. І сьогодні у нас буде коротенький стрім про продовження в'язання кошика. Отже, маю дві основи. Одну основу ми обв'язали у минулому стрімі. І тепер ви знаєте, як робити ось таку обв'язку. Це вигляд зсередини, це вигляд іззовні. І далі будемо в'язати. Значить, є такі моменти, друзі. Можна одразу починати обв'язувати стіночки, а можна ще один ряд чи два зробити, додати до донця. Тоді корзина буде ширша, тобто кошик буде більш об'ємний, аніж лише дно, ось ця основа. Тож, якщо бажаєте, можете додати ось тут із додаванням петель кілька рядів і матимете ширший кошик, аніж той, що ви наразі маєте. Нитки я використовую дарничанка, це штучні нитки акрилові, дуже пухнасті. Друзі, я їх обрала, бо вони в мене просто є, але якщо є можливість обирати нитки, то я би радила все ж таки трикотажні нитки. Вони кращі. Значить, ось це в мене змотаний у три шари, і ще один я беру з іншого мотку. Тобто в'яжу у чотири шари нитки. Дарничанка, якщо будете повторювати, то чотири шари не менше. Гачок у мене п'ятірочка п'ять міліметрів. І продовжуємо. Отже, починаємо наше в'язання із будь-якого місця. Але для того, щоб правильно його почати, визначіть, де у вас внутрішня сторона, де зовнішня, і в'яжіть зовнішньою стороною до себе. Якщо будемо робити за дві напівпетлі, а ми так і будемо, то тоді буде одна петля підйому. Ось ми проділи ниточку ззовні, зсередини назовні, одна петля підйому, і далі обв'язуємо ряд стовпчиками без накиду за дві напівпетлі, щоб було щільніше. Єдине, що мене гріє, що мені подобається колір. Я сподіваюся, що результатом <laughs> користуватимуся доволі довго. А так, обирайте нитку просто товсту нитку, бо нитка тонка складена в багато шарів, це складна для в'язання нитка. Оскільки я тут робила додавання досить багато, от, то зайвих петель я зараз не буду додавати. Я буду пров'язувати е, ту ж кількість, тобто один стовпчик, одна петля. Я не буду для скруглення додавати в якісь петлі там по дві. У нашому випадку це не потрібно. Коли будете в'язати, дивіться, якщо стягує контур, то додавайте там через три-чотири петлі по дві. Якщо ні, то все в порядку, просто також пров'язуйте одну в одну. Ці блискучі ниточки створюють мені настрій. Я взагалі дивлюся, що стала прихильницею блискіток. Зранку малювала із блискітками, це вдень в'яжу блискучою ниткою. Щось не так. <laughs> Що це робиться? Чи це новорічні свята так впливають? Що хочеться і хочеться яскраво. От, бачите, не стягує, а досить повільно скруглюється, тож можна і далі в'язати таким самим чином. Ось, і отак от викладаємо і дивимось. Не стягується. Стягується це коли закручується отак от всерединку. Це б ви зрозуміли, що це стягується. Якщо гарненько ось так рівненько лежить, значить все добре. Можна продовжувати в'язати. Не рекомендується робити забагато рядів для збільшення основи через те, що ниточки загинаються і все одно рівна основа буде тільки та, яку ви обв'язуєте. Тож одного ряду, максимум два ряди, якщо у вас дуже щільна нитка, товста нитка і щільне в'язання мається на увазі. От, тоді можна. Ось ми дійшли до кінця ряду. Ось такого виглядає наша обв'язана основа. І, і ще один додатковий ряд стовпчиків без накиду. Далі, аби укріпити основу і укріпити цей крайчик, треба його обв'язати з'єднуваними петлями. Для цього з'єднувана петля сюди, у першу ж нашу петлю, Це задля того, щоб зробити товсту косичку. З'єднувана петля, тобто без переходу, без підйому, просто по колу в'язання йдемо ось такими з'єднуваними петлями. Це буде крайчик нашого кошика, щоб він був більш яскраво виражений. Получається, як подвійна коса. Не дуже затягувати треба, але й не дуже вільно пров'язувати треба, щоб воно було, повторювало контур попереднього ряду. Можете порівняти ось цей жорсткий край, посилений, <laughs> я б сказала, і ось цей трохи м'якший край, який, бачите, ось я їх. Справа прогинається більше, ніж зліва. Бо тут уже посилений край, і він буде чітко грані робити. Так, ось ми починали з'єднуваними петлями обв'язувати, і ось ми завершили. Трохи я затягнула, тож ви бачите, що воно скручується. Нічого страшного, коли ми будемо обв'язувати стіночки, нитки трохи перерозподіляться і буде рівнесенько. Тобто ось це наша основа. Вже звідти йдуть стіночки. Всім натхнення, спокою, благополуччя і Божих благословінь. Всім па-па, друзі!